Фінансові та фізичні ресурси спрямовані на подолання наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з обстрілами РФ. Працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації. Функціонує наразі 88 пунктів незламності, 79 від органів місцевого самоврядування, 8 ДСНС, це намети, і 1 Національна поліція України. Звертаю увагу балансоутримувачам пунктів незламності дотримуватись встановлений режим роботи. Також вчасно на пунктах незламності проводити технічне обслуговування генераторів, перевіряти наявність матеріального ресурсу, резерву, таке інше. Задіяно місцевий матеріальний резерв, це будівельні матеріали, паливомастильні матеріали. Використана за період блекауту значна кількість, генератори, як ви сказали, досить потужні. Також ми отримали, дякуємо, регіональний матеріальний резерв, це паливомастильні матеріали. Працюємо.